Премудрість, прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Івана святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, це вам заповідаю, що ви любили один одного. Якщо світ вас ненавидить, знайте, що він мене перше, ніж вас зненавидів. Якби ви були від світу, світ своє любив би, а що ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, що я був сказав вам, слуга не більше від пана свого. І якщо переслідували мене, переслідуватимуть і вас, і якщо слово моє зберігали, зберігатимуть і ваше. Та все це робитимуть вам за моє ім'я, не знають бо того, хто послав мене. Якби я не прийшов би, не говорив би до них, гріха не мали би. Але тепер воно виправдання за їхній гріх не мають. Хто ненавидить мене і Отця мого ненавидить, і якби я не чинив був серед них діл, яких ніхто інший не чинив, гріха не мали би. Тепер же і бачили, і зненавиділи і мене, і Отця мого. Але щоби здійснилося слово, що написане в законі їхньому, зненавиділи вони мене безпідставно. І як прийде Утішитель, якого зішлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця походить, він свідчитиме про мене. І ви свідчитимете, бо ви зі мною від початку. І сказав я вам те, щоби не зневірилися, вас виключать із синагог, і настане година, коли кожен, хто вас убиватиме, гадатиме, що службу Богові приносить.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!